Херсонщина пишається своїми тренерами, і саме завдяки вам ми маємо чемпіонів, які знає весь світ. Синьо-жовтий прапор майорить на всіх спортивних аренах і міжнародних змаганнях світу. І це саме ваша заслуга. І цьогоріч вже за півроку ми маємо 75 золотих, 44 срібних і 53 бронзових медалей саме наших спортсменів, які зайняли на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. І 40 на паралімпійських і дефлімпійських видах спорту. Ви формуєте нове покоління сильних українців, які зараз виборюють і на полі бою нашу незалежність. І сьогодні хочеться згадати тих спортсменів і тренерів, які зі зброєю в руках загинули на полі бою, захищаючи нас. Прошу всіх присутніх вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Окрім своєї майстерності і техніки, ви даєте молодим спортсменам силу духу, такі правильні речі, як тримати слово, працювати в команді і бути чесним. Дякую вам за те і пишаюсь, що ми маємо таких сильних і мужніх людей на Херсонщині. Слава Україні!
Спортивної школи Білозерської селищної ради. Ліцею. Кристал. Козацької творчості. Чекаємо від ваших спортсменів також тих досягнень, які будуть принесені.